Доброго ранку, гарного дня! Сьогодні підводимо підсумки. Перевірна робота за розділом письмова. Починай з нової сторінки. Зверни увагу на зразок записів в зошиті. Напиши дату 26 грудня, перевірна робота, завдання, вказуєте номер відповідний, задача. Завдання, як завжди, можна виконувати в будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер. Завдання перше. Виконай обчислення письмово, тобто в стовпчик. Записуєте приклади зразу в стовпчик. Зверніть увагу, є числа круглі. Пригадайте, як підписувати такі числа треба, що з нуликами робить, і у вас все вийде. Завдання 2. Знайди значення виразів, якщо А дорівнює 7, Б дорівнює 43. Як бачите, у вас два вирази з буквою А і два вирази з буквою Б. Пригадайте, що буквений вираз спочатку потрібно перетворити на числовий, тобто ви записуєте вираз з буквою, далі пишете дорівнює, утворюєте числовий вираз, внизу обчислення виконуєте письмово в стовпчик, зверніть увагу, після того, як ви зробите обчислення, не забудьте написати значення, результат ваших обчислень до виразу. Завдання 3 на дії з величинами складається з двох частин. Перше. Здійсни необхідні перетворення, виконай обчислення. 5 кілометрів поділити на 8 метрів. Як бачите, імена різні – кілометри, метри. Спочатку ми з вами 5 кілометрів перетворюємо в метри, далі ділите на 8, і якщо у вас буде результат більше, ніж 1000, то знову треба зробити перетворення в кілометри і метри. 98 гривень поділити на 70. Зверніть увагу, іменоване число ділимо на неіменоване. Пригадайте, що повинно бути в результаті. Знову ж таки, 98 гривень на 70 поділити не можна, тому гривні треба перетворити в копійки. Обчислення виконуєте письмово, тобто в стовпчик. Наступне завдання друге. Виділи години із хвилин, хвилини із секунд. Для того, щоб виділити Години із хвилин або хвилини із секунд потрібно поділити на 60, бо в одній годині 60 хвилин, в одній хвилині 60 секунд. Обчислення робите в стовпчик, погортайте підручник, знайдіть зразок таких перетворень, і у вас все вийде. Завдання четверте. Користуючись формулами на знаходження швидкості, часу та відстані, розв'яжи прості задачі за даними таблиці. Перший у нас об'єкт – це авто, автомобіль. Він рухається у нас зі швидкістю 70 км за годину, витратив 7 годин, треба знайти відстань. Ви записуєте авто, записуєте формулу, виконуєте обчислення і отримуєте результат. Наступний об'єкт – поїзд. Що ми знаємо? Знаємо швидкість поїзда 55 км за годину. Знаємо відстань, яку проїхав, подолав поїзд. Нам з вами необхідно знайти час. Ви записуєте з нового рядка поїзд, формулу знаходження часу, виконуєте необхідні обчислення, отримуєте результат. Наступний об'єкт – гепард. Що про нього ми знаємо? Час його руху 6 хвилин, подолав відстань 5400 метрів, треба знайти швидкість гепарда. З нового рядка пишете гепард, формулу на знаходження швидкості, виконуєте необхідні обчислення і зверніть увагу, в чому буде вимірюватися швидкість, якщо у нас відстань в метрах, а час у хвилинах. Задача, в якій треба скласти схему і розв'язати її. Автобус їхав до зупинки 3 години зі швидкістю 60 км за годину. Після зупинки він проїхав ще 200 км, яку відстань подолав автобус. Починаємо, як завжди, з креслення відрізка. Далі йдемо по сюжету задачі. У нас є рух до зупинки і після зупинки, тому ми з вами ставимо невеличкий відрізок, розділяючи наш шлях на дві частини. Він їхав у нас в одному і тому ж самому напрямку, зазначаємо стрілочки.
від початку руху і після зупинки. Далі ми знаємо, що до зупинки швидкість була 60 км за годину і час, який він витратив, 3 години. Що ми знаємо після зупинки? Що він подолав відстань 200 км. Це ті дані, які ми з вами знаємо. Нам треба знайти всю відстань, яку подолав автобус. Це головне питання. Але для того, щоб дізнатися всю відстань, потрібно знати відстань до зупинки, ми її не знаємо, і відстань після зупинки, ми її знаємо. Поміркуйте, подумайте, поставте відео на паузу, спокійно накресліть схему, і я думаю, що також у вас все вийде в розв'язанні цієї задачі. Бажаю вам успіху у виконанні завдань. До побачення. Бережіть себе.